Дорогі браття і сестри, вітаю всіх на 135-му уроці недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема «Винуватцем наших хворіб є диявол». Читаючи Святе Письмо Старого Заповіту, зокрема першу книгу Біблію, книгу Буття, ми дізнаємося, що перші люди Адам і Єва були створені здоровими, сильними і щасливими і перебували у постійному спілкуванні з Богом. Але диявол, спокусник роду людського, пробудив у Адама і Єви непослух до Господа і поставив під сумнів Божі слова. Вони згрішили проти Бога і підкорилися владі диявола, навіки ставши його рабами. Саме тому перші люди були вигнані з Едемського саду і стали покинуті Богом. З того часу немочі, хвороба і недуги почали руйнувати здоров'я Божого творіння. Бісівські злі духи, повні ненависті до людини. Бісівські духи – це особи, які не мають тіла, як людина. Злі духи бажають проявити себе, але не можуть цього зробити, не маючи приступити до віруючого християнина. Вони хочуть заволодіти тілом людини, оскільки у них немає свого тіла. Вони обходять землю, шукаючи тіла, в які б вони могли увійти та отримати при цьому можливість проявляти себе, виконувати свою злу місію. Сатанинські духи часто використовують людей для виконування свого брудної роботи. В них є велика сила осквернювати, знущатися над людьми, використовуючи інших. Але Бог наповнює рабів своїх благодатними дарами Святого Духа.
роблячи їх своїми інструментами для того, щоб благословляти, наставляти, підбадьорювати і піднімати тих, що перебуває і потребує Божої допомоги. Хто такий диявол? Святе Письмо називає диявола Богом віку цього. Він князь народів, він джерело всіх скорбот і нашестя, він джерело наших хвороб і немочей, та й самої смерті. Він цар і правитель демонських духів. Його головне бажання – зруйнувати життя людей. Ми можемо краще зрозуміти, що являє собою диявол, подивившись на імена, записані у Біблії. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне у серці його. У цьому вірші Господь наш Ісус Христос вказує на його гріховну природу, злодійство. І ось, почувши голос гучний на небі, який говорить: «Тепер настало спасіння і сила царства нашого Бога і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скривджував, наговорював». В даному випадку Святе Письмо називає нечистого неправдомовцем і оскаржувачем. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, рикаючи, як лев, що шукає пожерти того. Святий апостол Петро порівнює його з левом, що готовий у будь-яку хвилину поглинути будь-кого. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він, і сатана, і зв'язав його на 1000 років. Говориться в книзі Об'явлення, 20 глава, 2 стих. В Євангелії від Йоанна читаємо: «Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди немає в нім.
Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Святий євангелист Матфей називає його спокусником. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». Говориться в Євангелії від Матфія. На іншому місці Святого Письма його названо князем демонів та князем, що царює у повітрі. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали. Господь називає його князем віку цього. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Святий апостол Павло називає його змієм, що псує думки. Та боюся я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсував ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що у Христі. Говориться в другому посланні до Коринтян, 11 глава, 3 стих. Завдяки такій великій кількості властивостей ворог роду людського здатний примусити людину страждати, перебувати у хворобах і немочах. Але Отець Небесний не хоче, щоб його сотворіння перебувало у стражданнях. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Господь ради спасіння всіх людей віддав себе на страждання, терпіння, муки і смерть. Спаситель зробив це добровільно, маючи любов до всіх людей, навіть до своїх розпинателів.
Господь, окрім того, що любить кожного з нас, є всемогутній, тобто для нього немає неможливої жодної немочі і жодної речі. Господь може оздоровити, підняти з лоля болю немічних. І ті чудеса дивовижного оздоровлення чинилися не лише в час проповіді Ісуса Христа, святих апостолів. І сьогодні Господь може оздоровити будь-яку неміч. В Біблії читаємо, що Ісус Христос взяв на себе ваші немочі, наші хвороби, і вони всі так само на хресті. Направду ж, Він немочі наші узяв і наші болі поніс. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини, Він мучений був. Усі ми блудили, немов овечки, і на нього, Ісуса Христа, Господа, поклав Господь усі гріхи нас. За провини мого народу на смерть його дано, говорить пророк Ісая. Хвороба за всякою суттю не є сильнішою від гріха. Тому ми повинні перше за все визволитися від гріха. Як смерть, так і хвороба увійшли в світ через гріх. Біблія вчить нас, що хвороби здебільшого від диявола. Саме диявол вразив Йова хворобою, але в даному випадку це була не кара за гріх, а випробування за допуском Божим. Йов, будучи твердим у вірі, взивав до Бога і був оздоровлений у Святому Письмі. Читаємо про те, як Господь промовив до хворої, яка була зв'язана дияволом, і вигнав духа немочі та стала здоровою. Чоловік був сліпий і німий, отож і одержимий бісом немочі. Коли біс був вигнаний, чоловік міг бачити і говорити. Бог не хоче, щоб наші тіла страждали під владою диявола. Він прийшов у світ, щоб знищити його диявола. Господь не хоче, щоб люди Частини тіла людського були поглинуті раком, інфекціями, прокляттями, які є справою диявола. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла та то члени Христові? Господь говорить: Син людський прийшов не губити душі людські, а спасти. Тому хвороби нищать людей, тому що вони не від Бога. Христос прийшов, щоб нас спасти, оздоровити, дарувати нам життя. А коли живе у вас Дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Отож живіть в Дусі Святому, майте віру, і Бог не покинеть вас. Амінь. Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці істини Христової науки, які для нас подає у цих уроках недільної школи отець Миколай Гелетюк. Дякую йому, як автору цих уроків недільної школи, і дякую вам за увагу, що ви є разом зі мною на цих уроках недільної школи. Пізнаймо істину, і істина зробить нас щасливими. Христос рождається, славімо Його! Слава Україні! Героям слава!